Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати рубрику «Що ж в мене наквітло?». Цю орхідею пташку я вам вже показувала. Орхідея йшла зі штрих-кодом фірми Green Balance. Я не можу знайти інформацію про те, що це за орхідея, як її назва. Буде називатися в мене просто Bird, тобто пташка. Но по-іншому назвати її не можу. І другий бутончик, який розкрився, також схожий на пташку. Якщо бути точніше, то на голубку. Дуже орхідея гарна, в рост пішла моментально, вона випустила квітонос пізніше, ніж її колеги на цьому підвіконні, але розкрила бутони перша на цьому підвіконні. Дивіться, три бутона, дуже гарна листова маса, багато корінчиків. Ця орхідея із засушених, які я купувала лотом 8 штук, але вона дуже крута, вона дуже працьовита, гарно росте, багато корінців наростила. Подивіться, який гарний результат, дуже незвичні квіти, така губа, знаєте, і прям як в мене, <laughs> як я її розкатала на пишне гарне цвітіння. Нічого. Ця красуня поїде до моєї мами. В неї є вже стелаж, є освітлення, багато місця. Вона їй сподобалась, тобто поїде в гості до моєї мами жити. В мене місця, на жаль, немає так багато. Ця орхідея незнайомка Міді. Відкрила своє обличчя. Подивіться, ця жовта красуня з рожевим таким і крапом, і полосками, яка в неї губа. В мутації бабулетка. Я можу помилятися, якщо це не так, поправте мене в коментарях, що називаю таку мутацію ще бантик. Дуже гарна, шукала знову, хто це. Ну, знаєте, багато орхідей взагалі в світі існує, і не кожна орхідея має якусь назву, на жаль. Я все перешукала, в мене вже просто мізки кипять, не хочу я більше цим заморачуватися, все. Мені писали, що вона схожа на Венус в мутації бабулетка, не знаю, напишіть мені, схожа чи ні. Ось вона, розмір міді, багато корінчиків, це орхідея максимум безпроблемна, вона в мене майже рік, я її пересадила, вона ростить корінчики, листочки, жодного листа я з неї не зняла. Показую перший бутон, який повинен бути розкритися, але по факту він буде другим. Бачите, розкриває вона потихеньку, в неї тільки зараз 5 бутонів, дуже хочу багато квітів, вона дійсно гарна. Я навіть не уявляла про те, що вона буде з мутацією. Чесно кажучи, для мене це такий сюрприз. Якісь квіти мене радують, якісь дуже сильно огорчають, але нічого, це життя. Це в мене полярний мішка, дуже активно ростить бутони, вже напитує.
Зовсім скоро їх розкриє. Дуже гарна орхідея. Ця часть підвіконня в мене зараз так виглядає. Дуже гарно. Гарні квіти квітнуть. Ура! Так, це в мене орхідея Аласіо. Повинна була бути Феррара. Ну, я, знаєте, нічого навіть не це і не розраховувала. Вона була без квітів, прийшла до мене також з 8 орхідеями засушеними, підписаний був горщик як Феррара. Це не Феррара, це Аласіо, тому що різна губа в них і форма квітки. У Феррара вона хвиляста, тут просто звичайна форма квітки. І розкривається другий бутон, тут також в мене 3 бутона. Все дуже гарно, я рада, тому що ця орхідея, вона маленька, багато корінчиків, листочків, працьовита. Тут в мене а-ля дикий кот, інформація про це є в попередньому відео, будь ласка, переходіть і дивіться. Ай, це в мене орхідея, також незнайомка. Пам'ятаєте, я обрізала квітонос, який був дуже великий і ріс півроку. Це на новому квітоносі вона розкрила квітку, якась вона трохи дивна, сподіваюся, другий бутон буде нормальний. Мені дуже подобається, знаєте, така а-ля якась наречена. От мені чомусь така асоціація подобається, яка губа, які квіти. Дивіться, там багато чого, такі переливи, такі і крапочки гарні всередині. Дуже крута орхідея. Тут в мене кам'яна троянда має дуже маленьку квітку, ну щось взагалі дуже мала. Якась вона трошки така негарна. Другий бутон буде відкриватися. Хочу, щоб це була нормальна, стандартна, гарна квітка кам'яної троянди. До речі, я цю кам'яну троянду також купувала на OLX, і жінка була з Харкова, з Салтовки. Щиро вам дякую, <laughs> що ви мене не підманули, як це з диким котом в мене вийшло. Я дуже рада, що в мене є кам'яна троянда. Але у мами є дикий кот. Ось такі новини, ось такі орхідеї. Будь ласка, якщо ви щось знаєте по поводу сортів, пишіть мені в коментарі. Я вам бажаю гарного дня, до нових зустрічей!